На завтра там на заняття. Перелік до виконання там в тих віршах пунктів більше 10 я нарахувала. Тобто, ну, коротше, є чим зайнятися. <laughs> Так, ну і варіант, типу, як засмутити Святого Духа, там, або як вгашати Святого Духа. Так, ну, ти ж не робиш ці пункти, ну і, відповідно, ти засмучуєш Святого Духа або вгашаєш Святого Духа. Ну, отаке згадалось мені.
Так, все гаразд. Дуже гарний коментар. Так, він був тільки для вас, мені не вдалося записати це, якраз тут в мене зламався ОБС в цей момент. Тільки кінчик, так? Коли такі речі стаються, я знаю, що це не на загал, не для всіх, а тільки для присутніх. Так. Гаразд. В мене ще дві проповіді, я хочу встигнути вам їх прочитати. Так? Це будуть цікаві проповіді, бо я їх буду читати переважно, так? І трошки до них додам. Можемо поговорити коротко, так? Це було півгодини, а то буде такі по 10 хвилин. Так. Читати я буду їх прямо з Біблії, так що не дивуйтесь, не з листочка. Так. <laughs> Гаразд. Отже, в продовження до довготерпіння, коли ми йдемо слід за Богом, Бог веде нас шляхом Ісуса Христа, і тому нам доведеться, якщо ми будемо слідувати, пересвідчувати геть усе, що Ісус Христос пересвідчував, в тому числі і довготерпіння в стосунку до людей, які на це зовсім не заслуговують, звичайно, тому що безумовна любов і роблять різноманітні атаки на нас і на різноманітні частини нашого служіння до них, так? Будучи під контролем диявола, старої гріховної природи і правилами цього світу. Так? Ці всі три речі, співпрацюючи синергетично разом, змушують людей до певної поведінки і певної логіки в їхніх серцях. Тому це місце, на яке я зараз вам зачитаю, якщо ви будете слідувати за Богом, ви туди обов'язково потрапите, щоб і я це вам подаю, щоб ви, по-перше, не дивувалися, по-друге, щоб ви готувалися, і це не натрапило на вас зненацька, так?
І по-третє, щоб ви мали приклад в Ісусі Христі, як через це діло проходити правильно, тому що можна на ці всі речі можна зреагувати по-людському в плоті нашій, так, просто по людській логіці. От, і як це Бог робив в цьому, десь в числах там чи у виході, так, взяти палицю просто і позабивати всіх довкола правдою, так? Просто правдою, так? Можна людину вбити словом дуже легко при певній підготовці. І щоб ви цього не робили, так, але виявляли довготерпіння безумовної любові, ми зараз будемо на це дивитись. Благослови, Боже, Твоє Слово до наших сердець, щоб ми це могли проковтнути. Це в нас написано, ця проповідь Івана, 8 розділ, з 28 вірша, з середини я буду читати, так, щоб це було в застосування до вас, до нас з вами. Сам я від себе нічого не дію, 28, друга частина, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. 29. А той, хто послав мене, перебуває зі мною. Отець самого мене не зоставив. Бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він говорив це, багато хто в нього вірували. І тоді промовив Ісус до людей, що в нього вірували. Як в слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас зробить вільними. І допровадить вас, як я вам сказав, до цього от місця, де він знаходиться зараз, врешті-решт, колись. Так? Вони відказали йому, це вже не ті, хто вірували, а ті, хто поруч стояли. Ми Авраамів рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. Принижуєш нас тут, знецінюєш. Як ти кажеш, ви станете вільні? Вважаєш нас за рабів? Відповів їм Ісус, по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік. Син зостається повік. Отже, коли син зробить вас вільними, тоді справді будете вільні. Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас. А я говорю те, що я бачив Отця. Та й ви робите те, що бачили у батька свого.
40-й вірш. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув від Бога. 43-й вірш. 42-й вірш. Якби Бог був отець ваш, ви б любили мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я. Він мене послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Не розуміли, що він говорить. Бо не можете чути ви слова мого. 45-й вірш. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за неправду? Коли ж правду кажу, чому мені ви не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. А ви не слухаєте, бо ви не від Бога. Йому говорять, чуєте, 48-й вірш. Чи ж не добре ми кажемо, що ти чужий і одержимий демоном? Хіба ні? Гарна думка про Ісуса Христа. Ісус відповідає, не маю я демона, я шаную свого Отця, а ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави. Є такі, хто шукає і судить. Кажу вам правду, хто моє слово берегтиме, не побачить смерті повік. 53-й вірш. Ким ти робиш себе самого? Ти більше, ніж наш отець Авраам, що помер? Повмирали й пророки, ким ти робиш самого себе? Це звинувачення в зверхності, в самовивищенні. Ісус відповів, як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що він Бог ваш. Вони кажуть, що Бог – це їхній Бог. Але ви не пізнали його, а я знаю його. Якщо скажу, що не знаю, то буду брехун подібний до вас. Та я знаю його і слово його зберігаю.
Це буде траплятися з нами, коли ми будемо слідувати за Богом. Прийдуть віруючі люди, як оці віруючі люди, обступили Ісуса, звинуватили Його в шуканні власної слави, так, в будуванні власної церкви, так, конфесії власної, звеличення себе понад всіх інших, звинуватили його в тому, що він одержимий демоном і проповідує брехню. Хто? Ісус Христос? Так. Отже, і нам це належить. І на закінчення він додає до цього, так, через трошки, в Івана 16 розділ, 2 вірш. Оце я вам сказав, щоб ви не спокусилися. Вас виженуть із церков, і прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, буде думати, ніби службу приносить Богові. Добрий вечір, так? Так, але йому це зробили, і нам це будуть пробувати робити. Але це вам учинять, бо вони не пізнали ні Отця, ні мене. Хто це йому робили? Віруючі. Віруючи в Бога, який є Отцем Ісуса Христа. А чому вони таке робили? Бо вони не знали ні Отця, ні Христа. Слово приймати не могли, наука в них не вміщалася, бо не мали взаємин з Богом. Але це я вам сказав, щоб згадали про те, про що говорив був я вам, як настане година. Коли це станеться? Цього вам не казав я спочатку, бо спочатку я з вами був. Він їх провадив, і це все сипалося на нього. Так? Коли вони будуть провадити, це все буде сипатись на них. Той самий сатана, тими самими людьми всередині церкви, посеред громади, прямо в синагогах. Одержимий демоном. Так? І розіп'яли в кінці кінців. Оце вам сказав, щоб ви згадали про це, коли це станеться. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком, шостий вірш каже. Утішитель прийде до вас і світові виявить про гріх, і про правду, і про суд.
Святий Дух є завжди з нами, як він казав в попередньому місці. Отець мене не полишив, і через Святого Духа він є завжди з нами і дає нам можливість перейти через ці всі речі, перейти через всі звинувачення, які проти нас повстають, через всі спокуси, які сатана нам на другий день кидає, так? І ось що важливо, ми повинні вірити Богу. Так? Ну, це вже слідуча проповідь, так? Це вже наступне. Все. Дякуємо, Боже, тобі за це слово. Благослови, будь ласка, наше обговорення. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, якщо у вас є якісь думки, то прошу дуже саме час. Бо я хочу встигнути ще одну проповідь зачитати вам. Вже майже почав, так? Так, доступ. То точно, так? Доступ. Доступ, доступ. Ви можете, якщо я забуваю включити, ручку підняти, то я зразу побачу. Включив все. Прошу дуже, хто хоче.
Ми нічиїми рабами не були.
Були, сказали люди, які на той час уже не одне десятиліття, по-моєму, перебували під окупацією Риму, і він втручався навіть в їхнє богослужіння, тому вони лицемірили напряму. Ну і перед тим вони були неодноразово в рабстві вавилонян, асирійців там і всіх інших.
І що цікаво, от в тому, що ти сказав, що цікаво, що вони це сказали щиро. Так? Тобто, ну, це не можна не щиро не сказати. Вони сказали це з гордістю. А що це означає? Вони були сліпі, засліплені, що вони зараз під окупацією Риму і вони є рабами. А їхній патріотизм у них там грав всередині, що вони хотіли звільнитись під влади Риму, там і готові були вбивати за це всіх підряд. Про це дуже багато є знято цих фільмів. Один тільки Бенгур останній чого вартує. Там дикі люди просто ці євреї. Але вони засліплені. Засліплені тим, що в рабстві вони взагалі половину всієї своєї історії були. Тільки 430 років були в Єгипті в рабстві. Ну вони з тим не ототожнюються, так. Вони тільки те, що їм вигідно говорять. Ще які є думки у вас?
Я просто хочу додати, що як він спокійно і терпеливо їм це все пояснює, як він просто своєю правдою, знаючи, що він правий, що він син свого отця, намагається їм пояснити, що слухайте, я прийшов до вас отак, а ви мене оскаржуєте кожне моє слово. Це неймовірно. <laughs> Чи цьому можна навчитись, не будучи Святим Духом наповненим бути? Напевно, не можна. Оце терпіння, оце покора до волі Отця, да, це, напевно, покора до волі Отця зробила його таким от спокійним, що він знав, що він має їм це сказати. Це його доля, оце чаша його, він має її пройти, донести до них. І в кінці кінців він за них вмирає, він за кожного вмирає. От що він не зміг словами до них донести, він мав померти. І зараз, якби він прийшов, його все одно б розп'яли. І навіть через 100 років, якби він там ще раз прийшов, його <laughs> все одно б люди розп'яли. Як зараз Україну за правду розпинають. От точно так же. За правду, за правду. Ті раби, які не вміють почути правду, це потрібно вміти почути. Вони не вміють, бо вони сліпі і глухі. Просто сліпі і глухі. І зараз відбувається те ж саме, що відбувалось тоді. І нічого не змінюється, і люди не змінюються, тільки з Богом можливо. Ну, ті зміни, які потрібні, вони тільки з Богом можливі. Але світ його відкидає з дня на день, з року в рік. І тому війна. <laughs> Цікаво. Але до цього потрібно прийти, додуматись. Але ніхто не хоче до цього додумуватися, вони наповнюються злом і агресією. Замість того, щоб навчитись почути правду.
Те, що ти сказала, що якби він зараз прийшов, так, було б те саме. Так, тільки він прийшов, так, він приходить зараз через вас. Він вселяється в нас з вами і знову приходить до людей, і вони знову кажуть, що це секта, що ти говориш неправду, слово твоє зле, недобре, це не Божа любов, а ми не хочемо цього слухати. Хто може таке слухати? Твої слова нас ранять, ти брешеш і одержимий демоном. Що вони там ще йому казали? А він каже, я кажу вам Боже Слово. Вони кажуть, це не Боже Слово, так, це слово диявола. Вони будуть це казати вам. Ви їм будете казати Боже Слово, а вони будуть це казати вам. Чому? Тому що наука в них не вміщається, бо місця їй не дають. Вони будуть це повторювати вам в лице. Тобто, ти правильно сказав, таке саме зроблять з Христом сьогодні. Тільки це ви будете пересвідчувати, бо Христос буде діяти крізь вас. Так що будьте готові до цих речей, не дивуйтеся, коли це станеться. І напише, вас виженуть із синагог, так? Церква прийде і скаже, все. Ми наслухались, це вже не Боже Слово, до побачення. Ідіть геть. Так? І тоді обтрушуєш ноги, кажеш, мені вашого нічого не треба, йду далі, в наступне місце. Так? От, це дійсно відбувається. Ну що, є ще думка одна, чи я говорю, читаю слідучу проповідь? Це, що я кажу, так, це написано в Колосян 1.24. Доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своєму за тіло Його. Кожен з нас буде доповнювати скорботу Христову, її недостачу. Чому недостачу? Бо нові люди народилися, за них теж треба постраждати. Ще трошки, отут, от, щоб вони це бачили, так? Щоб вони розіп'яли Христа, і коли вони, може, потім прозріють, як прозріли євреї, так? Трошечки треба, є недостача скорботи Христової за конкретних людей отут от на землі. Розумієте це?
Доповнює недостачу скорботи Христової в тілі своєму. Тобто це ми з вами будемо переживати. За тіло Його, за церкву. Що за тіло Його, що воно церква. От, це стається всередині в церкві, в церквах. Люди розпинають Христа заново, але вже в особах інших людей, так, в яких Христос є всередині. Так, нема думок більше у вас? Гаразд, гаразд. Так.